Добрий день, любі малята! Запрошую вас на заняття з аплікації. Великоднє свято недалечко. Люди звичай бережуть, розфарбовують яєчка, пишні пасочки печуть. І ми з вами, малята, підготуємо до великоднього кошика пасочку та крашенки. Але спочатку розімнемо наші пальчики. Колосочки покладемо ми від мишки, медок, що приніс ведмедик тишком-нишком. Ще й яєчка покладемо від курочки рябенька. Печись, пасочка, печись, рум'яненька. Печись, пасочка, випікайся, рум'яненькою ставай, прикрашайся. Молодці! Для роботи нам сьогодні знадобиться папір кольоровий для фону, заготівка паски та крашенок, присипка, можна використати пшоно, а також клей, пензлик, серветка та клейонка. Починаємо працювати. Спочатку викладаємо деталі аплікації без клею. Викладаємо паску посередині аркуша. Зверху на паску кладемо білу глазур, а унизу кольорові крашенки, трішки накладаючи одна на одну. А тепер будемо змащувати клеєм і приклеювати усі деталі в тій самій послідовності, як ми викладали. Беремо пензлик у ручку, правильно його тримаємо трьома пальчиками, змащуємо клеєм і перевертаємо детальку і будемо розмазувати клей по всій поверхності детальки, починаючи від серединки до кутів. Приклеїмо пасочку і притискаємо серветочку, добре розгладжуючи. Далі змазуємо клеєм білу глазур.
Приклеїмо її зверху на пасочку і притискаємо серветочкою. Приклеїли ми пасочку, тепер будемо клеїти крашенку. Перевертаємо зворотньою стороною догори білою і розмазуємо клей по всьому яєчку. Спочатку приклеїмо посерединці внизу пасочки, гостреньким догори. Намазуємо іншу крашенку. Приклеїмо ліворуч. І ще у нас є одна крашенка, вона з двостороннього кольорового паперу, тому я змазую клеєм також кольорову сторону. І приклею її праворуч. Притискаю серветкою, розгладжую. А тепер, дітки, давайте прикрасимо нашу пасочку посипкою. Для цього ми добре змащуємо клеєм білу глазур. Добре, клей не жалкуємо, ось так розмазуємо по всій білій частині. Далі беремо пальчиками нашу посипочку і ось так сипемо на глазур. Зайву присипочку, яка не приклеїлася, ось так струшуємо в тарілочку. Ось така гарна великодня пасочка та крашенки у нас вийшли. Чекаю фото ваших робіт, малята. Вітаю вас зі святом Великодня. До побачення!